Відповідно до введеного плану територіальної оборони Хмельниччини створено нове військове формування – батальйон територіальної оборони.
Він буде дислокуватися в місті Хмельницькому і буде виконувати задачі щодо захисту батьківщини в межах Хмельницької області, ну, якщо потрібно, і за її межами.
Аби підняти моральний дух новоствореного військового формування, колектив 15-го гарнізонного будинку офіцерів організував концерт для військовослужбовців. Олександр Гащук каже, такий захід потрібний для бійців новоствореного батальйону, адже усі вони добровольці, які полишили свої родини, аби захищати вітчизну.
Люди поприходили з дому, відірвані поки що від дому. І побачити діточок, побачити клаптик цивільного життя, це для них буде радість. Люди хочуть служити, хочуть захищати свою батьківщину, налаштовані рішуче. Лишилося тільки їх підготувати. І я думаю, ми всі завдання, які на нас покладають, ми виконаємо.
Під час концерту лунали запальні танцювальні мелодії, українські народні, військові, сучасні пісні.
Сина свого не здійме руку, брат на брата не скаже злого, прийме удар, піде на муку, брат за брата.
Цей культурний захід проводиться не вперше та вже є традиційним для військовослужбовців.
Захід проводиться по традиції, і наше старше покоління проводить такі заходи для того, щоб підняти моральний дух наших військовослужбовців, виконання завдань по захисту нашої держави.
Дарина Денисенко, Лідія Герман, Олександр Галянт, Володимир Паламар для інформаційного випуску.